Всім привіт, з вами Блек, і я сьогодні Street of... Всім привіт, з вами Блек, і я сьогодні пройшов Streets of Rage один. Дуже хороша гра. По геймплею вона цей. Ну, така як Черепашка Ніндзя трохи схожа. Ці Черепашки Ніндзя три, Shredder's Revenge. Ну, це умовно так вона схожа на ці ігри. І дуже хороші там рівні. Рівні є багато. І цей, що я ще хотів сказати, що там дуже, ну, хороші різні боси. Ну, правда, там боси деякі повторяються, бо типу вони хотіли розтягнули так сюжет. Щоб сюжет він був. Ну, щоб більше було рівнів, бо там деколи по два персонажі попадаються, що може, ну, що можуть два боси бути, а не один якийсь новий. Ну і там деякі персонажі перекочують Streets of Rage чотири. Streets of Rage чотири перекочують, бо. Ну. Ну, бо це разнообразие, типу, буде різні рівні і тому подібне. Ну, тому це хороший beat 'em up. Шкода, що вже в Steam його не купиш. Бо цей Steam вже забрав з крамниці всі ті ігри Streets of Rage. А четверту частину можна ще придбати. <clears throat> Хто хоче пройти хороший beat 'em up. Для слабкого П К теж рекомендую, хто хоче зіграти, зіграти хороший beat 'em up для слабких комп'ютерів. І до нових зустрічей, всім па-па. Підписуйтесь на ютубчик. На ютубчику буде, ну, на ютубчику більше контенту і тому подібне. Підписуйтесь на канал. І всім па-па.